Новорічний наступ — найкраща пора року для нагород у World of Tanks. Ось швидкий огляд головного. Заходь у гру і хапай перший подарунок – Панцерваген 39. Підвищуй рівень атмосфери свята та отримуй нагороди. Для цього покращуй три об'єкти за ресурси, які можна зібрати в містечку, у друзів, за бойові завдання та з великих коробок. Ще у коробках можна знайти чотири нові високорівневі преміум танки, два з них дев'ятого рівня. Одну коробку можна отримати безкоштовно, відкривши 12 вікон у святковому календарі. На другому рівні атмосфери у тебе оселиться Чаффі. Він щодня радуватиме тебе новинами, завданнями та нагородами. Але головна зірка — Вінні Джонс. У нього є завдання двох типів зі своїми нагородами: знижки на досліджувану техніку, бонуси до кредитів і досвіду, 2D стилі і навіть сам Вінні, як командир.
It's my favourite time of the year, the time I get to teach someone good manners.
На 10-му рівні атмосфери свята відкриється новорічний магазин зі знижками на кастомізацію минулих років. І не забувай про термінал із подарунками. Цього року в ньому є експериментальне обладнання. Гості, подарунки, зимова магія – усе це вже у твоєму святковому містечку World of Tanks.